Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Максим. Сьогодні я вам зачитаю погоду. У Тернополі шостого жовтня хмарна погода потримається увесь день. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитись. Температура повітря вдень плюс чотирнадцять градусів, а вночі плюс одинадцять градусів тепла. На Тернопільщині шостого жовтня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, дрібний дощ йтиме вночі та вдень і закінчиться лише ближче до вечора. Температура повітря вдень плюс шістнадцять градусів, а вночі плюс дев'ять градусів тепла. Привіт Андрієві Сидя... Сидязі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.